Червень дві тисячі першого року. У прокат виходить фільм культового режисера Стівена Спілберга «Штучний розум». Він був знятий за мотивами оповідання Брайана Олдіса «Суперіграшки живуть ціле літо». Це антиутопія за Спілбергом. Недалеке, але вже малорадісне майбутнє. Більша частина суші під водою. Клімат залишає бажати кращого. Обстановка у світі теж. Люди смертні живуть пліч-опліч з дивними та складними роботами. Людям дозволено мати лише по одній дитині на родину. Дитина головних героїв невиліковно хвора, тому її вирішують ввести в кому до кращих часів. Безутішним батькам тимчасово видається дитина штучна, напівмеханічна. Цей хлопчик-робот на ім'я Девід програмується на прояв безкорисливої любові. Однак, коли справжній син одужує, Девіда виганяють з дому. Тож він вирушає в подорож, шукаючи блакитну фею, яка, на його думку, може перетворити його на справжнього хлопчика. По ходу подорожі Девід стикається з різними труднощами, через що його внутрішні джерела живлення розряджаються. В майбутньому через тисячу років більш технологічно розвинені роботи відроджують його прийомну матір на один день, все ж даючи йому можливість відчути людську любов. Тоді, в далекому дві тисячі першому, критики відзначали візуальну естетику та глибину сюжету цього фільму. А людям загалом сподобався цей фільм. Але перш за все не через те, що Стівен Спілберг легенда молодець зняв крутий фільм, а тому, що для просування штучного розуму була створена A R G-гра, яка змінила уявлення про маркетинг фільмів. Це була не просто рекламна кампанія, це була масштабна інтерактивна головоломка, яка змушувала людей об'єднуватися, розгадувати таємниці та занурюватися у паралельний цифровий світ. Так народилася The Beast – альтернативна реальність, що стала одним із перших та найбільш впливових A R G проєктів в історії. Все розпочалося з телевізійної реклами. Особливо уважні глядачі почали помічати щось дивне. Здавалося б, просто блиск в поєднанні з текстом в кінці трейлеру. Але, звісно ж, цей блиск був на окремих буквах. З'являвся він послідовно. Склавши докупи всі ці букви, виходила наступна секретна фраза: «Попередити її. Еван помер, згрішивши». Це вже зараз ми знаємо, що це була гра в альтернативну реальність. Але в дві тисячі першому, коли інтернет тільки починав набирати масову популярність, ніякої спільноти на старті The Beast не було. Всі, хто знаходив хоч якусь інформацію з тієї A R G, залишали всю цю інформацію на різноманітних форумах. Тому в цьому відео будуть далеко не всі події, які були в цій грі. І хвала всім богам, що існує такий ресурс, як веб-архів. Що ж, тепер ми маємо секретну фразу, яка, очевидно, є якоюсь підказкою. І вже наступний трейлер, який з'являвся також на телебаченні, містив наступну таємницю. У ньому був напис «Літо дві тисячі першого», на кожній букві якого було по декілька насічок. Хтось здогадався, що за кількістю цих насічок може ховатися цифра. Так з'явився номер телефону, зателефонувавши на який можна було почути наступний запис.
Welcome, my child. Once upon a time there was a forest that teemed with life, love, sex and violence.
Things that humans did naturally. And their robots copied flawlessly. This forest is vast and surprising. It is full of grass, and trees, and databanks, and drowned apartment buildings, filled with fish. It may be a scary forest, but the boat will help you. You have to find it. I was lost there once, a long time ago. Now I try to help others who have gone astray. If you ever feel lost, my child, write me at the visionary dot net. And I will leave you a trail of crumbs.
З запису було зрозуміло, що йдеться про дитину та про певний човен, який якось причетний до цього. Про човен згадаємо пізніше. Голос на записі також спонукав гравців перейти на сайт visionary крапка net. Перейшовши на сайт, який зрозуміло, що вже більше не працює, гравців чекала якась наступна інформація з підказками, яка теж, на жаль, вже втрачена. Але нам відомо, що там була електронна адреса, написавши на яку у відповідь приходив ось цей лист від матері дитини. До речі, виявилось, що матір цієї дитини, про яку йшлося на записі, була в тому самому першому трейлері, з якого гравці отримали перші підказки – Джанін Салах. Цей лист від Джанін натякав на того самого Евана, про вбивство якого йшлося в першому трейлері. Тож тепер ми знаємо про загублену дитину та те, що з певним Еваном стало щось недобре. З цього можемо зробити висновок, що вся ця гра буде розслідуванням. Розслідуванням вбивства Евана. Наступні підказки не змусили себе чекати. Вони з'явилися на вулицях на постерах фільму. Хтось здогадався зняти один із плакатів та помітив на зворотній стороні постера те, що деякі букви були обведені колами, а деякі квадратами. Згрупувавши все це докупи, з'являлось ще одне повідомлення. На жаль, невідомо за яким принципом, але повідомлення було наступним. Еван Чан був убитий, Джанін була ключем. Тож тепер було ясно вже точно – це розслідування. І ключем до того, що сталося, є та сама Джанін. Далі, на жаль, провал. Відомо, що тоді, в дві тисячі першому, хтось знайшов ось цей сайт. Як саме він був знайдений, на жаль, невідомо. Сайт вищого навчального закладу Bangalore World University. Він виглядав як звичайний сайт якогось університету. І якщо бути досить уважним, можна було помітити ось таку деталь. Цей вищий навчальний заклад було засновано у дві тисячі сімдесят п'ятому році, тобто у майбутньому. В списках викладачів на цьому сайті була та сама Джанін Салах. Виявилось, що вона була професором з вивчення штучного інтелекту. З її особистої інформації також можна було дізнатися, що вона працювала над симуляцією людських емоцій. І найважливіше, тут можна було отримати її особисту інформацію, електронну пошту та номер телефону. І здавалось би, ось воно, адже вже відомо, що Джанін – це ключ до розгадки. Але, зателефонувавши за цим номером, можна було почути наступний запис.
I am out of town on personal business for a few days.
If you are returning my phone call about Evan Chan, please press two. If this is Leah calling in, please enter your code for a separate message. I want to thank everybody for their support during this difficult time. Evan's funeral will be held on Sunday, March eighteenth at three p m at the Durham Reformed Church of Christ Shrine. Thank you for your prayers. Please enter a mailbox number or wait.
В цьому записі можна було почути інформацію про поховання того самого Евана. Далі, якщо написати на електронну адресу Джанін, у листі відповіді був ось цей вебсайт. Це був сайт родини Джанін, родини Салах. Тут була різноманітна інформація про Джанін, яка вже була відома, та про її сестер. І якщо клікнути на будь-яке зображення на цьому сайті, вас перекидало на ось цей наступний сайт під назвою «Дівчата з нашим хлопчиком Еваном». Якщо на цьому сайті клікнути на зображення Евана, з'являлась ось ця сторінка пам'яті Евана з його досить примарними зображеннями. Також на сторінці «Дівчата з нашим хлопчиком Еваном» було фото човна, клікнувши на яке відкривався сайт, як не дивно, з човнами. Зі всієї інформації на цій сторінці можна було зрозуміти, що той самий голос з попередніх дзвінків був певної Ненсі. Виявилось, що вона була дружиною Евана, а Джанін, Еван та Ненсі були друзями. Також стало зрозуміло, що Еван при житті працював в компанії Donutech, а ось та сама його улюблена яхта Cloudmaker. Натиснувши на зображення яхти, люди потрапляли на ресурс Yahoo Groups. Тут чомусь була база даних користувачів, які власне і розслідували цю історію. Очевидно, ці електронні пошти були зібрані на численних сайтах, які були пов'язані з грою. Також на сайті з човном Евана він залишив посилання на сайт свого роботодавця. На цьому сайті нічого особливого не було, крім одного наступного посилання. Воно було на технічну сторінку працівника цієї компанії, але на ній потрібно було ввести логін та пароль. І ось тут знову, на жаль, не зрозуміло, як саме був знайдений пароль та логін, але є версія, що хтось з гравців це зробив за допомогою фото Евана, де на ньому є робочий бейдж. Підібравши пароль, гравці отримували доступ до електронної пошти Евана. Певно, що це була робоча пошта, але тут було дуже багато його особистих листів. Більшість з них не містило важливої інформації. Також дуже багато листів було від його коханок, але всі ці любовні листування були для заплутування гравців і ні до чого не привели. Справді важливим був лише один лист від матері Евана. В ньому був певний код шість шість вісім чотири три сім. Тут, на жаль, знову невідомо як саме, але цей пароль приводив гравців до бази даних Бюро злочинів проти розумової власності. В цій базі серед великої кількості роботів, які скоїли злочини проти людей, є посилання на статтю, так домовити, за гарячими слідами. Ця стаття саме про вбивство Евана Чана. Тут можна було дізнатися, що бюро переслідує певного робота, який підозрюється в цьому злочині. Також стало відомо, що цей робот є продуктом технологічної компанії Bella Derma. Далі з'явився сайт організації, яка бореться з роботами. Своєрідний підпільний рух. У розділі новини тут була написана досить дивна інформація. От я особисто не очікував такого повороту подій.
Вони пишуть, що Евана Чана насправді вбив секс-робот під час круїзу на човні. Оце так. Після цієї інформації, переглянувши всіх роботів компанії Беладерма, головним підозрюваним стає робот Венера. До речі, можливо, правильно роботиня. Це ж жінка-робот. Після того, як Венера стала підозрюваною, виникло питання, чому тоді Джанін ключ. Ви ж пам'ятаєте, що це стало відомо з телефонного дзвінка. І це питання почало розплутуватися після оновлення сайту Bangalore World University. Там в особистій інформації Джанін з'явилась інформація, що вона навчалась в Арагонському технологічному інституті. На сайті цього інституту була інформація про те, що вони мали партнерство з компанією Беладерма, та сама, що випускає роботів. Перейшовши на сайт Беладерма, найголовніше, що можна було зустріти, це розділ «Зв'язатися з нами». В цьому розділі була можливість ввести свій номер факсу. Так, це був дві тисячі перший рік, і в рамках цієї гри ви могли б отримати фізичний лист факсом. Скан листа, який приходив людям, які залишали свій номер, якийсь час після цієї A R G зберігався у хмарному сховищі Яху. Але з часом Яху майже помер разом зі своїм хмарним сховищем. Там і залишився скан цього листа. Цей лист був типу злитим документом компанії Беладерма, який був адресований директору компанії. Це був звіт про те, що робот Венера, та сама підозрювана у вбивстві, вийшла із-під контролю, і її програмне забезпечення потрібно деактивувати. Також в тому листі з факсу була електронна адреса, написавши на яку певний співробітник Беладерма відправляв ще один документ, з якого можна було дізнатися, що директор Беладерма насправді був в курсі, що над Венерою було втрачено контроль, але не був зацікавлений з цим щось робити, аби не завдати шкоди іміджу компанії. Після витоку документів компанія Беладерма найняла незалежне детективне агентство для того, аби відстежити Венеру. В ході пошуку Венери агентство зробило звіт про інший інцидент. Згідно цього звіту, біля майстерні з ремонту роботів сталося вбивство чоловіка. Лишила його життя також робот, але вона втекла з місця подій. Пізніше виявилось, що у цього чоловіка замість одного ока був оптичний фотоімплант, і цей імплант встиг сфотографувати робота, який його вбив. І ось воно, нарешті. Тим самим роботом, який вбив Евана, була та сама Джанін, та сама, яка була ключем до розгадки. Джанін і була Венерою. Після всього цього хаосу сайтів найактивніші учасники отримали запрошення на передпоказ стрічки «Штучний розум» в Масачусетському технологічному університеті разом зі Стівеном Спілбергом. І загалом ідея зробити це відео крутилась в моїй голові декілька місяців. Я постійно намагався знайти більше інформації. Разів п'ять розпочинав писати цей сценарій, але не дійшовши навіть до половини, видаляв все це. Постійно зупиняв ось цей хаос із різноманітних сайтів, які були створені для цієї гри. А їх справді було дуже багато. В цьому відео я показав навіть не половину. Але потім я зрозумів, що така кількість сторінок, присвячених майже кожній дрібниці в цій грі, була перш за все не для того, аби заплутати гравців. Це був початок нульових, тоді це просто було модно. Та й зібрати все це докупи на сьогоднішній день вже майже неможливо. Але все ж це відео – це моя спроба Зберегти хоча б частину цієї історії. Історії, яка стала першою великою грою в альтернативній реальності. Можливо, колись її забудуть взагалі, але поки що нехай вона буде тут.